Добрий день, це цикл лекцій з ревматології проекту StudyBox, і сьогодні ми з вами розглянемо таке системне захворювання сполучної тканини, як дерматоміозит. Тож воно характеризується ураженням поперечно-смугастої м'язової тканини та шкірних покривів, на відміну від поліміозиту, для якого характерно лише ураження м'язів. Тож етіологія захворювання, вона невідома, але під впливом таких етіологічних чинників, як вірусна інфекція, наприклад, пікорновірусів, коксакі Б, ентеровірусів, генетичних чинників, як HLA-B8, 14, 40 та DR3, і носійство певних міозит-специфічних антитіл, фізичних факторів, як переохолодження, перегрівання, гіперінсоляція, психічних, наприклад, перенесених стресів, та прийому певних лікарських засобів, як статинів, циклофосфаміду, пеніциліну, сульфаніламідів, ізоніазіду та диклофенаку і вакцин, може виникати дане захворювання. Тож, як це виникає? В патогенезі основну ланку займає аутоімунний механізм, тобто відбувається збій в імунній системі, дисбаланс в системі Т та Б лімфоцитів і зниження Т-супресорної функції. Внаслідок імуногенетичної та клітинної схильності факторів навколишнього середовища та малігнізації, тобто онкологічного процесу в організмі, відбувається збільшення аутоантитіл, що пов'язані з дерматоміозитом. Детальніше ми ці антитіла розглянемо в діагностиці захворювання. Слід зазначити, що вони спрямовані проти цитоплазматичних білків та рибонуклеїнових кислот, що входять до складу м'язової тканини. Тож вони зв'язуються з ДНК або РНК в м'язах та провокують системну запальну відповідь. Збільшується вивільнення хемокінів та цитокінів в ендотеліальних судинах, це призводить до периваскулярного запалення та капілярного некрозу і зумовлює зниження кровопостачання міофібрил, виникнення гіпоперфузії та ішемії м'язів. Це, в свою чергу, зумовлює як гістологічну, так і клінічну картину за даного захворювання. Тож, перейдемо до клінічної картини. Ураження м'язів схематично ви можете побачити на малюночку зліва зверху. Виникає симетрична слабкість, як ви бачите, в м'язах плечового поясу, тазового, м'язів потилиці та спини. Відбувається обмеження рухів та м'язові болі. Крім цього, можуть вражатись дихальні м'язи, що проявляються їхньою слабкістю і як наслідок розвитком дихальної недостатності, м'язів горла, стравоходу та гортані з розвитком дисфагії та дисфонії, м'язів очного яблука. Це відбувається рідко, але все ж таки може бути і призводити до ністагму та погіршень зору.
Синдром Рейно. Його розглядали вже неодноразово в наших попередніх лекціях, але я нагадаю, що це приступи вазоспазму, тобто побіління чи посиніння, частіше за все пальців рук або стоп, можуть ще вражатись вушні раковини та носа. Це відбувається під впливом холоду, емоцій або взагалі без очевидної причини. Дерматологічні зміни, що характерні для дерматоміозиту. Тобто, коли до вас приходить пацієнт з дерматоміозитом, ми в першу чергу звертаємо увагу на його обличчя. Що ми можемо побачити на обличчі? Це періорбітальний такий набряк з геліотропним виступом. Що ж він являє собою? Зверніть увагу, це еритема періорбітальної ділянки, зокрема верхніх повік, може бути з набряком або без нього, такого рожево-фіолетового кольору. Далі звертаємо увагу на зону декольте. Там може виникати еритема у формі літери В. Задня поверхня шиї та верхня поверхня спини та плеч уражається з ознакою шалі, це еритемою цих ділянок, та поверхня стегон з ознакою кобури. Ці всі зміни можуть випереджати міозит або взагалі розвиватись без нього, так званий дерматоміозит без міозиту, супроводжуватись свербіжем та фотосенсибілізацією. Крім цього, можуть виникати кальцинати в підшкірній тканині, в скелетних м'язах, фасціях та сухожиллях, так звані кальцинозіс кутіс. Може виникати пойкілодермія, навколонігтьове ураження характеризується телеангіектазіями з розростанням кутікули та ураження шкіри голови дифузної пойкілодермії з лущенням та свербінням шкіри. Звертаємо увагу на руки пацієнта. Що ми там можемо побачити? Можемо побачити папули Готрена як прояв симптому Готрена. Це папули синюшного відтінку з гіпертрофією епідермісу, що розташовані на розгинальній поверхні суглобів. Руки механіка являють собою гіперкератотичні потріскані горизонтальні лінії на долонях та бічних сторонах пальців. І сітчаста ліведо як прояв порушень мікроциркуляції проявляється як такий мармуровий малюночок на шкірі. Ураження шлунково-кишкового тракту характеризується порушенням моторики стравоходу, шлунку і кишківника. Ураження легень проявляється інтерстиціальною хворобою легень з сухим кашлем, наростаючою задишкою, хронічною дихальною недостатністю і як ускладненням виникненням аспіраційних пневмоній. За ураження серця може виникати перикардит, міокардит, кардіоміопатія, ураження клапанів з розвитком їхньої недостатності, порушення провідності та ритму серця.
Тож переходимо до збору анамнезу. Коли до вас приходить будь-який пацієнт, там ревматологічний або неревматологічний, в першу чергу запитуємо у нього, які скарги його турбують, що його взагалі до нас привело. Коли він вам це розповів, нам потрібно їх деталізувати. І тепер ми перерахуємо питання, які ми можемо задати пацієнту, у якого підозрюємо дерматоміозит. Тож переходимо до загальних симптомів, що його загалом турбує, чи відчуває він загальну слабкість чи швидку втомлюваність, чи змінювалася його вага впродовж останнього місяця чи останніх 3 місяців, та чи підвищувалась температура тіла, і тут деталізуємо, до яких саме цифр, або чи відчуває пацієнт озноб. З уражень м'язів, чи відчуває пацієнт слабкість та біль в м'язах, в яких саме, та як себе веде цей біль впродовж дня, чи посилюється він після фізичної активності та чи наростає надвечір. З боку системи травлення, чи виникають у пацієнта труднощі під час ковтання їжі або рідини, відчуття застрягання їжі, біль в животі, порушення травлення чи нудота. З боку шкірних змін. В першу чергу, коли ви запитуєте, ви самі звертаєте увагу на його обличчя, зону декольте, задню поверхню шиї, верхню поверхню спини, плеч та його руки. І запитуєте, чи помічав пацієнт самостійно почервоніння, висип або зміну кольору шкіри і особливо яких ділянок. Чи виникає при цьому свербіж, сухість або лущення шкіри. З боку нервової системи, чи відчуває пацієнт поколювання, оніміння, слабкість в кінцівках, порушення координації рухів або втому навіть за незначного фізичного навантаження. З боку серцево-судинної та дихальної системи задаємо питання, чи відчуває пацієнт болі в грудній клітині та задишку. І задишку коли це за фізичного навантаження, за незначного фізичного навантаження, чи взагалі у стані спокою. Чи турбує його напади кашлю і якого саме це сухий кашель чи вологий, вологий з яким мокротинням, його колір і характер. Чи були у пацієнта епізоди прискореного чи неритмічного серцебиття і чи виникали набряки? Набряки яких саме ділянок і коли вони виникають? Це набряки надвечір або ранкові набряки. Крім цього, що ми запитали, потрібно пацієнта зібрати анамнез життя, тобто запитати за його сімейний анамнез, запитати за хронічні захворювання, наявність онкологічних захворювань, за перенесені інфекційні, вакцинації та які препарати пацієнт приймав чи приймає.
Переходимо до діагностики дерматоміозиту. Перш за все, ми дивимося на загальний аналіз крові. Там звертаємо увагу на швидкість осідання еритроцитів, що буде збільшуватись. В біохімічному аналізі нас цікавить збільшення креатинфосфокінази, АСТ, АЛТ, лактатдегідрогенази, альдолази, міоглобіну, С-реактивного білку та гамма-глобулінів. З імунологічного дослідження, крім підвищення антинуклеарних антитіл, нас цікавлять специфічні антитіла, а саме антитіла до аміноацил ТРНК синтетаз. Переважно за дерматоміозиту ми дивимося на анті-JOY1 або ж до гістидил ТРНК синтетази. Цей слайд ви можете у себе зупинити, тому що я детально розписала для кожного антитіла, для яких проявів вони характерні. Я коротко пройдусь, які ще можна здати. Це анти-СРП до сигнального розпізнавального комплексу та анти-МІ2, спрямовані проти гелікази. З інструментальних методів електроміографія або ж ЕНМГ, що може показати первинне ушкодження м'язів і проведення гістологічних досліджень як м'язів, що показує запальну інфільтрацію лімфоцитами, так і легень, що покаже інтерстиціальну хворобу легень. З візуалізаційних досліджень ми проводимо їх залежно від клінічної картини. Тобто можемо провести МРТ м'язів, рентгенограму та комп'ютерну томограму грудної клітини, спірографію, ультразвукове дослідження серця та рентгенограму кісток і суглобів, якщо пацієнта також турбує суглобовий синдром. Електрокардіограма покаже порушення провідності та ритму серця та неспецифічні зміни інтервалу СТ та зубця Т. А переходимо до діагностичних критеріїв дерматоміозиту згідно нових класифікаційних критеріїв запальних міопатій 2017 року. А ці критерії дозволяють нам встановити діагноз. Враховуються такі ознаки, як вік початку захворювання, ураження м'язів і яких саме, симптоми залучення шкіри, зокрема геліотропний висип, папули та симптом Готрона, дисфагія та інші порушення моторики стравоходу. З лабораторних ознак це, як ви можете побачити, біохімічні підвищення КФК, ЛДГ, АЛТ, АСТ та імунологічні саме анти-JOY1 і дані біопсії. Тут зверніть увагу, що пацієнт набирає певну кількість балів залежно від того, чи проведена чи ні біопсія, і якщо він має сумарно більше, ніж 8 та 7 балів з проведенням біопсії або більше, ніж 7,5 балів без неї, то ми можемо вже встановити діагноз дерматоміозиту.
Класифікаційно виділяють такі форми, як ідіопатичний, пов'язаний з пухлинами або васкулітами, оверлеп-синдром, це пов'язаний з іншими ревматологічними захворюваннями, та антисинтетазний синдром. За перебігом гострий, підгострий та хронічний, і три ступені активності – мінімальний, помірний та високий. Клініко-морфологічно встановлюється залежно від того, яка система уражена. Це з ураженням м'язів, міозит, міопатія, шкіри, і деталізуємо, що саме: кальциноз, телеангіектазії, геліотропний набряк, еритема шиї, папули Готрона чи симптом Готрона, серця, порушення провідності чи ритму, міокардит, кардіоміопатія, перикардит, легень з розвитком інтерстиціальної пневмонії, фіброзуючого альвеоліту або пульмоніту, шлунково-кишкового тракту з розвитком езофагіту, гастропатії, рідше з ураженням суглобів, артралгії чи поліартриту, нервової системи, полінейропатії та рідко вражаються ще й нирки, може бути гломерулонефрит. Тож, пацієнт, що має дерматоміозит, як в нього виглядає діагноз? На перше місце ставимо, яка форма – це ідіопатичний дерматополіміозит з ураженням. І далі перераховуємо саме чого і деталізуємо, як саме. Тобто з ураженням м'язів деталізуємо поліміозит, дисфагія. Суглобів деталізуємо поліартрит, судин, далі також деталізуємо синдромом Рейно верхніх кінцівок шкіри, симптом Готрона та гіпертрансаміназемію. Диференціальний діагноз проводиться з такими захворюваннями, як поліміозит, для якого також характерна м'язова слабкість проксимальних груп м'язів, збільшення м'язових ферментів, але відсутні шкірні прояви і рідко асоціюються з інтерстиціальним захворюванням легень та паранеопластичним процесом. З склеродермією, для якої характерно переважне ураження шкіри з ущільненням, відсутність характерних висипів та наявність антитіл до топоізомеразу 1. З системним червоним вовчаком, що характеризується розвитком вовчакової еритеми. Це еритеми у формі метелика на обличчі з фотосенсибілізацією. При цьому за системного червоного вовчака переважає суглобовий синдром з поліартритом. Лабораторно виявляються антитіла до двоспіральної ДНК, частіші прояви системного васкуліту, нефриту та гематологічні порушення. І з міастенією, для якої характерна змінність протягом дня. Ось чому, коли ми збираємо анамнез, ми деталізуємо, як біль себе веде впродовж дня, чи наростає він надвечір. Тому що за міастенією характерна слабкість, що свого піку сягає саме ввечері. А при цьому не характерні шкірні покриви для міастенії, нормальна концентрація м'язових ферментів і позитивний тест з інгібіторами ацетилхолінестерази.
Лікування дерматоміозиту полягає в застосуванні глюкокортикоїдів. Застосовується преднізолон та метилпреднізолон впродовж 4-8 тижнів з поступовим зниженням дози до підтримуючої. Якщо ж впродовж 6 тижнів ми бачимо, що немає ніякої динаміки, не наступає задовільне покращення стану пацієнта, незважаючи на терапію, або за блискавичного перебігу захворювання застосовується імуносупресивна терапія з застосуванням цитостатиків, а саме метотрексату, азатіоприну, циклоспоріну, циклофосфаміду або ж мофетилмікофенолату. Якщо у пацієнта є інтерстиціальна хвороба легень або васкуліт, перевага надається циклофосфаміду, а за резистентних дерматологічних змін – гідроксихлорохіну. Якщо ж і лікування цитостатиками є неефективним, можна застосовувати внутрішньовенний імуноглобулін. Він застосовується впродовж 5 днів, залежно від маси тіла пацієнта. Далі з переходом на таку терапію раз в місяць впродовж 3-7 наступних місяців, залежно від того, як пацієнт відповідає на цю терапію. Або ж можна застосовувати моноклональні антитіла, як ритуксимаб або такролімус. Реабілітація за дерматополіміозиту полягає в кінезіотерапії. В гострій фазі застосовуються пасивні вправи, що запобігають виникненню ускладнень та контрактур. А під час одужання це ізометричні вправи та вправи на розвантаження, а пізніше ізотонічні, аеробні та вправи у воді. Тож резюмуємо сказане в нашій лекції. Дерматоміозит являє собою системне аутоімунне ураження. Відбувається порушення імунної системи, що атакує власні м'язи та шкіру і призводить до запального процесу. Виникає м'язова слабкість, біль в м'язах, зі шкірних змін характерним є геліотропний висип, еритематозні зміни шкіри, папули та симптом Готрона. Крім цього, це системне захворювання, тож порушуються функції і інших органів, зокрема серця, легень та шлунково-кишкового тракту. Лабораторно в біохімічному аналізі крові збільшується КФК, АЛТ, АСТ, ЛДГ, альдолаза, міоглобін, ЦРБ і гамма-глобулін. В загальному аналізі крові збільшується ШОЕ. Також характерними є збільшення антинуклеарних антитіл та анти-Jo1 до гістидил ТРНК синтетази. З інструментальних методів це проведення електроміографії, гістологічних досліджень та інші дослідження залежно від клінічної картини захворювання. Лікування полягає в застосуванні глюкокортикостероїдів, імуносупресивних препаратів, цитостатиків, імуноглобулінів та моноклональних антитіл. Дякую вам за увагу. Хочеться ще подякувати нашій команді MainStream, що була задіяна за підготовку цієї презентації. Вам для ознайомлення список літератури, що використовувався за підготовки. Ще раз дякую вам за увагу.